Вітаю всіх на пасіці в Яру. Вже у нас грудень місяць, я не думав, що я буду знімати ще ролики. Я стараюся вже в цей час не дивитися. Ну, така теж в мене, подивився знов, надивився Ютуба і побачив таку проблему. Коли бджілки сідають не на зміщуються чуть-чуть до заставної, і виходить вуличка рамка і заставна. І вчора я подивився і кажу, що ця вуличка, вирогідність, що вона осипеться, ця, що біля заставної. І в мене було зо 5-6 таких. Я їх поміняв, і ось ще лишилося пару. Зараз, якщо вона вийде, подивимося, як я це маю зробити. Чесно кажучи, не дуже хочеться, але я повірив тому пасічнику, який сказав, що загинеться, і мені жалко тої вулички бджіл. І я попробую перекласти. Ось отака проблема ще. Заставна, і вони сидять біля цієї заставної. І кажу, що ця вуличка може осипатися. А тут дивимося. Клуб сидить хорошо, а тут ось навіть три рамки пусті. На скількох воно вуличка? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Треба ось ці рамочки забрати, подивіться, яка краща медова, і покласти туди. Зараз я це попробую зробити. Ось витягну таку рамочку. І от така є рамочка. Скоріше всього, цю поставимо і крайньою. Замість заставної. Ось так. Вони на заставній. А тепер ось тут, де кроюча буде медова. А заставну заберемо. Зараз струсимо їх на клуб. Одною рукою важко, так що я попробую сам струсити. Ось так я склав. І, як кажуть пасічники, душа спокійна вже, що та вуличка не осипеться, бо поклав її малометку, але не знаю, чи правильно, можливо, їй треба було цю малометку чуть-чуть, тобто малометку, повнометку, її чуть-чуть треба було прогріти і покласти. А можливо, і ні. Але я звик довіряти людям, вони більш, можливо, професійніші, більший опит. І я взяв і переклав. Я в багатьох десь зо 5-6 сімей було так. Зараз ще подивимося ще одну. Якщо вийде, зробимо цю саму операцію. А точніше попробуємо оцю рамку з медом покласти. Ось отака ситуація. Або цю рамку подивитися, чи тут є Її перекласти. А, немає. Значить, ту я зря забрав рамку заставну. О, ось цю заставну треба забрати. Воно, бачите, скільки на заставні. Ну, там метку достатньо, але ми подивимося, яка краща рамка. Ні, та краща ця. Цю заберемо, цю рамочку заберемо в загашник. Я замітив цього року таку ймовірність, що складаєш гніздо і крайні рамки щось виходить, кладеш їх повномедними, потім дивишся через місяць, а на них меду нема. Вони бджоли заносять, навіть скоріше всього, заносять їх у гніздо. Це